Всім привіт! Починає достигати літньо осіння малина. Ну, її ще є не так багато, але скажу вам, що вже можна взяти миску і трішки її нарвати. Бачите, дуже багато зеленої. Зараз у нас серпень місяць і ось тільки-тільки починає малина ось ця достигати. Ягоди поки що великі, а вже чим далі до осені, вересень, жовтень місяць буде робитися все меншою. Бачите, вже навіть декілька ягід раніше зірвав, ну це так, були там по 5, по 7 ягід за день. Де більше сонце світить, там вони червоніші. А ось де більше тіні, ще взагалі зелені, будуть, мабуть, під кінець серпня достигати. Взяв з собою мисочку, зараз зірву достиглої малини і посмакую.
За декілька хвилин нарвав миску малини. Зараз її помию, посиплю цукром і можна буде посмакувати. Ось ця літня осіння малина не така солодка, як чисто літня, але теж дуже смачна. Наступного разу, коли ще раз нарву миску такої малини, можна буде її перетерти з цукром на зиму. Ну а зараз хочеться посмакувати. Друзі, ви садите малину біля будинку на городі чи купуєте в магазині? Ну, можливо, взагалі не любите таку ягоду. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.